Доброго дня, шановні друзі. Ми з вами на волейболі, знову на волейболі. І ми з вами сьогодні на другому півфіналі Суперкубка волейбольної ліги Поділля двадцять двадцять п'ять. Зустрічаються команди М Х П Вінниця, М Х П Колос Вінниця, команда Вищої ліги чемпіонату України, шосте місце в минулому сезоні. І команда «Вибір розумних» Крижопіль. Ну, можливо, вони там себе позиціонують як Тульчинський район, десь там писали, і це вже деталі, але, ну, так десь щось не звикло, Крижопіль. Отже, М Х П в білих футболках вони зараз на подачі, «Вибір розумних» традиційно зелено-чорний. нуль нуль. Ось перший м'яч. дев'ятнадцятий номер вибору. Є підтримка від е, невеличка група, група Крижополя. один нуль, вибір попереду. І ось він, Валентин Ткачук. Ось кому довіряють перший удар, Валентин Ткачук. А це Вадим Патратій, дев'ятий номер у вибора. Вадим Патратій, головний тренер команди М Х П Ладижин. Валентин Ткачук, вихованець Гайсинська ДЮСШ, батько сьогодні і брат старший, теж волейболіст, до речі. На матчі сьогодні один один. Валентин Ткачук на подачі. Номер сімнадцятий. дві тисячі сьомий рік народження. Вадим Патратій. Слухайте, а хтось його знає як ліберо, да? Останній грав як ліберо. А ось що робить Вадим Патратій. Майстер спорту. Богдан Басенко на подачі. Людина дуже відома. В Баркомі грав колись. Серце Поділля. І є. Подачі, ей, Богдан Босенко. До речі, цікава деталь. Деталь. Богдан Босенко е, другу частину минулого сезону провів у складі команди М Х П «Колос». Отак ось. Бачите? Скидка від Богдана. Ще один Богдан. Богдан допомагає, бо потрохи. Там Постановський намагався блок виставити. Найвищий гравець Суперкубка Віталій Постановський. два нуль вісім. А номер у нього двадцять сім.
Певні зміни відбулись в команді «Вибір розумних». Трішечки по ходу буду про це говорити. Зміни відбулись в команді М Х П «Колос». Дуже цікаво зіграв, зіграв Григорій Галайчук. чотири два. Вибір розумних. Віталій Булават на подачі. І це дебют Віталія в складі команди «Вибір». Є прийом Ткачука. І точний удар. три чотири. М Х П на подачі. Григорій Галайчук. Я назвав тренера команди Микола Низельський. Команді М Х П. Це новий тренер. Людина з героїчним минулим. На подачі Вадим Патратій. А це головний тренер головної команди нашої. М Х П Ладижин. Ось така подача Вадима. Знаєте, дуже цікаво, чому Вадим Патратій грає саме в цій команді, бо він е, крижопольчанин, ой, крижополянин, крижопольчанин, я не знаю, як правильно, хай філологи мене поправлять. Він е, вихідець з Крижополя. Помагає. А це вже хлопець з Ладижина. До речі, ми граємо у Вінницькому фаховому коледжі. Ну, і Богдан допомагає, бо є студентом. Ну, зараз пишу, здобувач освіти. Галайчук. Не, не влучає Галайчук. Цікавий розіграш, цікавий. Ткачук забиває. Ось розходився Валентин Ткачук. Було у нього, да, він вихованець Миколи Крука, Гайсинської Д Ю Ш. Був у нього один рік в Вінницькій обласній Д Ю Ш, минулий рік провів вже в складі М Х П. Прийом Краєвського, Віктор Краєвський. І Богдан Косенко.
Ну, знаєте, друзі, я знаю, як, е, знаю е, рівень команд вищої, першої, другої ліги. Ну, дивіться, це зараз, що відбувається на майданчику, друзі, це рівень, як мінімум, вищої ліги. Ткачук, е, Блават, блокаут. Блокаут вісім шість. шість вісім, да? На подачі Кирило Антощук, пасуючий. А тепер вже основний пасуючий команди. ем ха пе «Колос». Блават, скидка. Патраті як зіграв. Як Патраті зараз зіграв, як справжній ліберо. Блок, блок Блавата, до речі. До речі, Краєвський. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Хороший момент, хороша ситуація. Дивіться, як головний тренер команди Суперліги, як викладається тут, як стелиться на майданчик. Я не назвав вам, друзі, головного тренера команди «Вибір розумних». Ну, президент Олександр Гавриш, ви його бачите біля столу. Олександр Прищепа, ви його бачите. Ну, е, наскільки мені відомо, е, позиція, е, посада головного тренера це зараз Віктор Краєвський, зараз він на майданчику номер дванадцять. Ну, не знаю, напевно так. Ось зараз зіграв Краєвський, передача. І заблокували. Учні Вадима Патратія, вихованці. Постановський, Галачук. вісім дев'ять. На подачі Валентин Ткачук. Вихованець гайсинського волейболу. дві тисячі сьомий рік народження. Прийом, хороший прийом. Блава! Забиває блок Віталій Блава. Віталій Блава, здобувач освіти Вінницького національного технічного університету. Богдан Пасенко нападає. Галачук забиває Григорій. Да, це приємно, що на Вінниччину приїжджають перспективні молоді гравці. Ну, хтось каже ні. Е, можливо, пан Недбалюк напише, ну нам треба своїх. Ну, от свій подає, Віталій Пасановський. Це добре. Але щоб зробити сильну команду, Вадим Патраті.
Ось він. Як там кажуть, ще порох порохоти. Як на мене, зарано Вадим пішов е, в тренери. Зарано, перші два рази. Віталій Блавак на подачі. одинадцять дев'ять. Вибір попереду. Помиляється Кирило. дванадцять дев'ять і вперше в цій зустрічі, друзі. Е, плюс три. Плюс три. Доволі такий серйозний розрив в рахунку. Блокує Чер... Чер... Е, Черняк, Максим Черняк. А, до речі, до речі, десятий номер Максим Черняк, крижополянин, вихованець крижопільського волейболу, як і Вадим Патратій, як і Андрій Ратушняк, якого сьогодні я його не бачив в залі, бачив інших волейболістів основної команди. Я вам назву арбітра Володимир Поліщук. Перший суддя Сергій Кучер, другий суддя. Ну, специфіка турніру така, що забиває тринадцятий номер. Не знаю його прізвище, чесно не знаю. Скажете, що коментатор не підготувався до трансляції. Так. Якщо ви знаєте специфіку нашого волейболу, коли, наприклад, перед попереднім матчем мені доводилось, так би мовити, перепитувати тренера, хто ж такий шостий номер, якого нема в заявці на матч, а валяється він четвертий. Ну, таке буває, знаєте. Нема ще в нас такої акуратності в цьому питанні, саме до статистики. дванадцять тринадцять. На подачі Богдан Помагайбо Ладижин. Валерій Дунаєвський приклався до виховання цього волейболіста. Ось Кирило Антощук. Такий швидкий перший темп.
Олекс... Ну, на, е, на футболці у команди Шаруда
За рахунку тринадцять п'ятнадцять, перша перерва першої партії «Вибір розумних».
тринадцять тринадцять. Рахунок тринадцять тринадцять. Мені приємно, що працюють отакі наші колеги або колежанки. Бачите, яка серйозна увага приділяється. Дивіться, є вболівальниці команди «Вибір Розумних». Дивіться, скільки глядачів. Ось навіть на моєму постійному місці мені нікуди було сісти. Бачите, я тут примостився, як горобець на гілочці якійсь. Богдан Помагайбо. На подачі. Хоча прізвище на футболці у нього Шаруда. Або Шаруда. Прийом по траті. Скидка зараз Антощука не пройшла. А Блават атакує. І догравання. Галачук з другої лінії. Ледве дотягнувся, але скинув таки цей м'яч. Пройшов чотирнадцять п'ятнадцять, М Х П наздоганяє вибір. чотирнадцять п'ятнадцять. На подачі Максим Чернюк. Черняк. Крижополянин, до речі. Я ж вже про це говорив. Вихованець Лесі та Василя Лавренюків. А ще, друзі, хочу вам сказати, що у тому ж Крижополі багато років працював Володимир Чепурда. п'ятдесят чотири роки директором Д Ю С Ш працював. п'ятдесят чотири роки. Ви просто можете собі такі представити зараз? І в цей цей час він був е, тренером з волейболу.
Дай Боже здоров'я Володимиру. Я забувся трішки прізвище, Володимир Васильович, напевно. Ну що, п'ятнадцять шістнадцять. Прийом Патратія. Слава. Не встигає Віталій. шістнадцять п'ятнадцять. Це подача в аут. І Валентин Ткачук, який сьогодні є помітною фігурою. І ну, навіть не ризикуючи помилити, скажу, що Валентин Ткачук найрезультативніший волейболіст зараз у складі своєї команди, принаймні. А це Богдан Помагайбо. Що? Богдан Помагайбо зіграв чужий м'яч, показує Володимир Поліщук. Ну, там ми це бачили на чемпіонаті світу, зараз полемізують двоє тренерів. Ну, е, дійсно, якби була система, е, так би мовити, челенджу повтору, ми б там побачили, де знаходився м'яч, в якій позиції в нього зіграв е, Богдан Помагайбо. Ну, таке рішення приймав Володимир Миколаївич. шістнадцять вісімнадцять. Валентин Ткачук на подачі. А, ну, дивіться, якщо шістнадцять вісімнадцять подавав е, Ткачук, то визнали цей м'яч як результативний. Це був, це був спорний м'яч, я, якщо я так зрозумів. Да, спорний м'яч був. Ліберо, новесенький ліберо. Це Віталій Посановський. Новесенький ліберо в М Х П «Колос». Не знаю цього хлопчика. Десь приїхав, звідкись його привезли. Віталія Посановського ні, ні звідки не привозили. Він вінничанин. Мені здається, десь затягнулася ем, адаптація Віталія до дорослого волейболу і е, ніяк він не може реалізувати свої можливості. Хороші можливості. п'ятнадцять сім.
Віталій Блават на подачі. Перемудрив Віталій. Перемудрив. В команді ще є е, вибір розумних потужна лавка запасних. Сергій Дорош. Увага! Артем Дорош. Андрій Маслакай. І волейболісти. Запас. Хтось з них сьогодні появиться на майданчик? З'явиться. І Волощук забиває. Вау, показує Поліщук. Володимир Миколаївич. Вау! Вадим Петратій, двадцять один вісімнадцять. Галайчук. Сильного удару не було, але грамотна скидка там не... Вадим Петратій, як ліберо справді зараз зіграв. дев'ятнадцять двадцять один. Богдан Помагайбо на подачі. Ладижин. Ризикував Богдан. двадцять один дев'ятнадцять. двадцять два дев'ятнадцять. Валентин Ткачук по лінії пробиває, як то кажуть, по лінії. І забиває. двадцять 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 два. І ось він, Артем Зелінський на майданчику замість... Але, а, він виходить на подачу. Подача вихованця Гніванського волейбола, в тому числі тренер Юрій Мартинович, Вінницька обласна ЗШ. Але ні, пара...
Галачук, Галачук забиває. Григорій Галачук забиває. двадцять один двадцять два. Цікаво в нас закінчення першої партії. Артем Зелінський на подачі. Ну що, буде силова? Артема? Буде, буде, буде! Ось воно! І є результат! двадцять два двадцять два. Знаю, є проблеми в Артема.
За рахунку двадцять два двадцять два, друга перерва. Перша партія, вибір розумних.
Здогадуюсь, чому він не попав на чемпіонат світу серед молодіжних команд. Здогадуюсь. І ми з вами десь так, напевно, сподівалися, що Артем зіграє. Ну, дещо таке, знаєте, розхристаність Артема останні два сезони пов'язана з орендою в М К П, потім травма була в нього така, він грав на різних позиціях, ліберо грав, потім, потім друга команда, вища ліга. І ось Артем в волейбольній лізі Поділля на подачі. двадцять два двадцять два, загадуйте бажання. Прийом Маслакая. Булава! Є булава! двадцять три двадцять два. Ну який вам волейбол, друзі, ще потрібен, да? Який? Ось вам інтрига. Команда вищої ліги поки що програє. Команді з величезними амбіціями. Бачите президента Олександра Гавриша, бачите Олександра Прищепу. І бачите головного тренера Віктора Краєвського під номером чотирнадцять на позиції лібера. А ось він, Сергій Дорос, з'являється на майданчику. Легенда! Сергій Дорос. Отакий ось парашутик. Забиває! Забиває! І влучає в оператора і коментатора. <laughs> Валентин Ткачук. Будемо вважати, що Валік відігрався за всі ті. Е, він там писав на мою адресу дещо не, не дуже хороші слова, там щось йому не подобалось. Сітку влучив у нас номер двадцять чотири двадцять три. Матч, е, сетбол. Сетбол. Нападаючий Кирило Антощук. Ну, Кирило Антощук пасуючий. Подача має бути такою вишуканою. Ось такі. двадцять чотири двадцять чотири.
Федір на подачі. Дорош пасує. Патраті забиває. Повернув, вийшов на майданчик Сергій Дорош. Ми його пам'ятаємо і двадцять п'ять двадцять чотири на сетболі.
За рахунком двадцять чотири двадцять п'ять перша хвилина першої партії МХП «Колос».
Бере тайм-аут Микола Недзельський. Дивіться, Віктор Краєвський керує діями команди. Ви бачите? Віктор Краєвський. А Олександр Прищепа працює тільки з Блаватом, з одним, з Блаватом, з одним волейболістом. А ось такі сюжети, бачите. Великий волейбол у Вінниці. І ми його, ми з вами його частина. Ось що, сетбол. Є прийом від Ткачука. Галайчук. Блок Костенка. І перша партія за вибір.